Голова фракції «Європейська солідарність» у Київраді Володимир ПРОКОПІВ з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю.
Сьогодні Верховна Рада проголосувала за відновлення трансляції засідань парламенту, але відбудеться все це із середини вересня. 3,5 роки не було трансляції, власне, засідань Верховної Ради. А скажіть, чи справді це безпекова проблема? Наскільки я знаю, засідання Київради транслювалися регулярно.
Я не думаю, що це безпекове питання, мабуть, фаховіше скажуть військові, а те, що стосується Київської міської ради, ми це дуже диференціюємо. Є питання, які стосуються закритих питань, військових, безпекових. Вони не транслюються, сесія проходить в закритому режимі. Але це радше виключення. Мало того, в нас не тільки йдуть трансляції, але й іде трансляція засідань постійних комісій. Більше того, всі засідання записуються на сервері і зберігаються протягом 5 років. Я як депутат місцевої ради, як спікер Київради минулого скликання можу впевнено сказати, що є критично важливим для виборців розуміти, як голосує їхній обранець за те чи інше питання на комісії чи комітеті, чи на пленарному засіданні. І те, що досі закриті пленарні засідання Верховної Ради, це точно не з безпекових питань, але якісь інші мотиви, які за цим стоять.
Активізувався останнім часом економічний блок нашої держави. Є цікава заява від першого заступника голови Національного банку України Сергія Ніколайчука. Він каже, що в Україні підвищення житлово-комунальних тарифів для населення неминуче і рано чи пізно тарифи зростатимуть. Стосуватиметься це всієї держави. От хочу запитати, після того, як у Києва забрали 8 мільярдів гривень центральна влада, то чи не буде проблем, ну, наприклад, з субсидіюванням малозабезпечених верств населення, аби вони хоч якось втримали можливість платити за житлово-комунальні послуги?
Ми робимо все можливе в тому, що залежить від міста, щоб не допустити цієї ситуації. Нагадаю, в нас діє в країні мораторій на підвищення послуг ЖКХ, це стосується гарячої води, опалення, але це не стосується, наприклад, електроенергії. І треба розуміти, що живучи в війні зараз, людям дуже важко сплачувати навіть ті ціни, які є. Але люди не скаржаться, розуміючи, дуже часто чув такий аргумент, що ну як я буду скаржитись тут, якщо хлопцям в окопах набагато гірше. І це кажуть ті люди, які яким дуже важко зводити кінці з кінцями, які дуже незаможні. І те, що в нас категорично неприйнятно зростають ціни, а мова йде про те, що за рік з липня 24-го року по липень 25-го ціни на продукти зросли порядка на майже 25%, майже на четверть. І це дані Держстату, а не щось вигадане. Тому зараз підвищувати тарифи, як на мене, це точно не на часі.
Ну і від матеріальних справ до духовних. Тут днями Державна служба України з етнополітики та свободи совісті подала до суду позов з вимогою припинити діяльність Української православної церкви Московського патріархату. В цьому ключі хочеться запитати, яких подій очікує місто, наприклад, довкола Києво-Печерської лаври, як варіант.
Ми не очікуємо якихось кардинальних заворушень, оскільки мова йде тільки про втрату УПЦ МП суб'єктності самої митрополії. Громади ніхто не збирається чіпати, вони не зобов'язані нікуди переходити, вони можуть залишатися незалежними, держава від них нічого не вимагає. Те, що робить зараз державна політика в цій галузі, це розуміючи чітко, що УПЦ МП керується напряму з Москви, і ну, це вже моя суб'єктивна думка, на мене вже не один раз подавали в суд церква Московського патріархату за те, що я називав їх філією ФСБ. Я досі так думаю. Я вважаю, що церква, яка благословляє на вбивства, не має відношення до церкви жодного. І якщо, ну, але це людям потрібно задуматись, якщо твоя церква має відношення до спецслужби країни, яка кожного дня нищить наші міста, вбиває наших людей, то, мабуть, потрібно задуматись.
Пане Володимире, дякую вам за думки та оцінки.